Мене звати Настенко Володимир, я ветеран російсько-української війни.
Русанович Володимир, також ветеран російсько-української війни.
До війни я був керуючим магазину. На початку повномасштабного вторгнення я записався добровольцем. Не одразу взяли, але потім покликали. Після прийняття присяги вже проходив службу спочатку в Одеській області, вже потім на фронті. Був гранатометником і позаштатним бойовим медиком, вже під кінець став штатним бойовим медиком.
На початку війни повномасштабної пішов добровольцем, до війни працював керуючим магазином в Одесі. Спочатку на Придністровській границі ми стояли там, тренування проходили, потім перевели нас на Херсонську область, там, на фронт. Був старшим розвідником на фронті. Там з Володимиром познайомились. Він був роти вогневої підтримки, я в розвідці.
Ну, складнощі були різні. Десь не хватало досвіду нашого, десь не хватало досвіду командування, але в цілому все було більш-менш правильно налаштовано. Ми розуміли, куди треба йти, свою ціль, і в цілому служба проходила, можна сказати, нормально. Складнощі були тільки зі сторони наших недобросовісних сусідів, стріляли з усього, чого могли.
Складно було все там. Ну, давайте дивитися правді в очі. Ну, ти попадаєш на фронт, до цього ми були керуючими магазинів та ніколи не воювали, там, не тримали зброю в руках. Потім тебе направляють на фронт. Тобто, звісно, там є складнощі, складнощі є психологічні, фізичні. Так, кажуть, бо кожен має свій рівень підготовки, як моральної, так і фізичної. Тому у кожного своє, ну, наприклад, в мене фізична там підготовка була добра, але, ну, я зовсім не мог зрозуміти, там, що коїться, там, куди мені там дивитись, ну, грубо говоря. Потім вже з часом ти адаптуєшся, там, привикаєш до цього режиму, що ти на позиціях, що тебе обстрілюють, що ти повинен теж це робити. Ну, тобто в кожного свої як, ну, бойові задачі, тому у кожного свої складнощі. Ну, в цілому це ніяк у кіно.
Що там пах-пах, ти герой, і все добре.
Це точно.
Це, ну, це війна, це смерть, це погано. Це складно.
Треба вміти адаптуватись дуже швидко.
Да, це точно.
Тому що ситуація різко міняється і треба перестроїтись просто в секунду. От. І порада, яку мені дали в самий перший, мабуть, день, як тільки я приїхав на нуль, завжди слухай небо. От у мене вже така привичка була, що я вночі слухав, вже після того, як мене списали, я теж слухав.
Угу.
Нема такого, як раніше, що я там сплю як убитий. Ну, в нас виявилось багато спільних знайомих. Перший раз ми сконтактували, можна сказати, ненавмисно, а в нас були в один час одинакові збори. Тобто ми збирали там на РЕБ і антидронову систему, антидронову пушку окремо і РЕБ окремо. От, і такий самий збір був у мого партнера, і люди, які знали нас обох, запитували, це один і той самий збір, а ми тоді ще були в різних підрозділах. От, і так склалося, що ми почали допомагати один одному, вже почали спілкуватись, поділились трошки нашим спільним переживаннями, там, минулим і так далі, і виявилось багато, багато що нас об'єднує.
Можна казати, що ми, ну, познайомилися, ну, воно так і є, познайомилися на взаємодопомогі. Да? Тобто, я трішки раніше почав збирати, тому що завжди дрони, скиди робили там. Потрібно було, в общем, ці дрони якось збивати, там з автомата нормально не зіб'єш, там можна позицію там свою викрити. Тому ми почали збирати на РЕБ та антидронову пушку, і так зівпало. Потім, коли я збирав, я вже був після поранення, я вже був на нулі після поранення списаний, але я ще був на нулі. І я оце перед тим, як додому поїхати, вирішив зробити, ну, якесь хороше діло, це зібрати на цю пушку. Потім я вже був вдома, ну, коли мене вже списали, то ми вже там допомагали Володимиру так. Ну, він ще служив, я вже ні, але я там допомагав, якщо щось було потрібно, там якась там зарядна станція чи там ще щось. Я намагався якось хлопцям допомогти, поки я вже не міг робити це напряму. Ну, таким чином ми В принципі, познайомилися, почали спілкуватися, якось там друг другу довіряти. От. І потім вже, коли Володимир теж додому потрапив, почали спілкуватися на тему власної справи. Тобто ж потрібно якось було повертатися додому морально і потрібно якось адаптуватися по новій, да, до цивільного життя. Потрібно заробляти гроші, себе якось отримувати, потім реабілітацію проходити після поранення. І от на цьому ж ми були керуючими, якось маємо досвід там в керуванні, якось в бізнесі, і вирішили зробити таку власну ветеранську справу. От. Ну і все вийшло. В цілому взяли грант, ну, кожен по гранту, власні кошти, та й зробили от кіберспортивний клуб «Кіберіум». Мені було дуже важко. Ну, тобі ж я багато там спілкуюсь теж з хлопцями, з ветеранами, кожен там повертається по-своєму, в когось там це, ну, нормально от проходить. Повернувся, в цілому все добре, але потім наздоганає. Тобто починаєш думати про повернення, що тут якось живеться не так, тому що тебе не зовсім розуміють люди з цивільного життя. Тому в мене повернення було дуже важке, в мене ще сталося там горе, в мене мати загинула. Тому я десь рік морально повертався. От. І тільки от зовсім мало часу пройшло, коли мені більш-менш стало нормально, я себе как би нормально почуваю. А так це дуже нервово. Тотальне нерозуміння. Навірно, це основна причина, якісь там глупі питання, там, нерозуміння. Зовсім якось помінялося все.
У людей своє уявлення про картину, яка відбувається там. А в нас трошки інше уявлення. Ми коли повертаємось, ми думаємо, що нас можуть розуміти. Ну, в людей є інтернет, вони все це можуть бачити, але насправді люди просто живуть своїм життям і не знають, як воно там. Тому перший час було дуже складно, треба було знайти себе і якось направити свою енергію, щоб це було не в упадок, не закриватись в собі, там, не починати пити, там, як деякі роблять це після фронту. Треба просто рухатись вперед. От, і ми коли Підбирали в собі ці сили і амбіції, виявилося, що в нас є таке спільне бажання створити щось таке, щоб воно було грандіозне, щоб воно могло в цілому і нам допомогти повернутися морально, і допомогти нашим захисникам якось повертатись морально з цього всього діла. От. І ми вирішили відкрити свою справу. І зараз намагаємось залучитись підтримкою реабілітаційних центрів. І якщо в нас це не вийде, то ми все одно від себе зробимо все, щоб нашим хлопцям було комфортно і морально безпечно повертатись.
Ведемо там бесіду з приводу реабілітації ветеранів там з допомогою кіберспорту. Зараз наразі там думаємо насчет платформи VR. Її, ну, зараз часто використовують в реабілітації, тобто там, наприклад, з ПТСР у бійців або з нарушенням там якісь функцій там реагування або там рук, то з допомогою VR-системи та платформи можна проводити реабілітацію. Ми зараз спілкуємося, думаємо, як це зробити. Тобі ж з Володимиром предоставляємо цю нашу платформу там частково для того, щоб ну, запустити цей, можна сказати, як проєкт, да, для реабілітації. Ну і в цілому нам теж цей бізнес допоміг повернутися, тому що ми почали працювати, якось більше спілкуватися з людьми, проводимо зараз турніри, тому, так сказати, робота мрії. З приводу ветеранів, то до нас, ну, зараз ходять там знайомі, друзі, які, ну, такі ж, як ми, та й, ну, просто проводять добрий час. Це поки що. Зараз у нас є там система спеціальних там скидок там для ветеранів, є якісь там привілегії, просто друзі приходять, грають, ми там і безплатно даємо пограти, там просто хлопцям відволіктися. Зробимо платформу VR там, або на базі ПК. Зараз ми, ну, спілкуємося ще насчет цього, як це все зробити так, щоб воно допомагало, щоб воно було, ну, правильно. Тобто, ну, не просто там прийшли, пограли та й йшли, а щоб воно працювало так, як ми собі там запланували.
Сама перша мрія, ну, звісно, це закінчення війни. Зараз ми з Володимиром розширяємо цей клуб ще на 10 ПК, на 2 кімнати окремих для наших гравців. Та й ми не думаємо зупинятися на цьому клубі. Хочемо поучаствувати во всій сітці, тобі ж в Одесі буде ще відкриватися клуби. Тобто зараз пішов кіберспорт, він став олімпійським видом спорту. У 2025 році вже в Саудівській Аравії буде проходити Олімпійські ігри з кіберспорту. Тому в нас зараз, ну, так скажемо, максимальний упор, да, на соревновання, на призи, на кіберспорт. І ми хочемо розвиватися в цьому направленні і далі відкривати клуби, розвиватися, робити свою команду, розвивати молодь. Якось так.
Тут у нас спільна думка, ми рухаємось саме в сторону кіберспорту. Ми за те, щоб розвинути цю культуру по максимуму і стати в Одесі першопроходцями, можна так сказати. Ми плануємо масштабуватись і вже після масштабування зробити все так, щоб всім все було комфортно, зрозуміло, щоб це працювало і була користь всім від цього. Не зупинятись, ставити перед собою якісь досяжні цілі, щоб можна було покроково до них приходити і бачити результат. Не закриватись в собі, не починати пити і рухатись тільки вперед. Якщо, наприклад, є якісь свої збереження, там, наприклад, людина прийшла з фронту, так само, як і ми, то можна зробити так, щоб гроші працювали. Є підтримка для ветеранів, є гранти і так далі. Якщо збережень нема, тоді шукати роботу, яка не перевантажує нервову систему, допомагає знайти себе. Для цього у нас також, наприклад, центри зайнятості є, які підбирають там по пунктам, є мережа інтернет, в якої можна знайти будь-які вакансії і так далі. Головне не закриватись в собі. Це перший крок. Як тільки ти зупинився, далі тебе починає наздоганяти твоє минуле, і дуже складно вибратись. Треба постійно ставити маленькі цілі, щоб до них можна було йти, і вони були досяжні.
Просто потрібно думати, що життя нам дає ті випробування, які ми можемо подолати, ставити собі цілі та йти вперед. Все.